Дорогі наші діти та їх батьки, вже сьомий рік поспіль з року, коли мене вперше обрали депутатом представляти наш Радужний, ми відмічаємо 1 червня, Всесвітній день захисту дітей. Щорічно ми це свято проводимо з концертом найталановитіших дітей нашого району та запрошених гостів. Нами започаткована грамота «Гордість Радужного». Але зараз в нашій країні війна, і влаштовувати концерти, коли гинуть наші герої, недоречно. Тому ми організували сьогодні смачні поздоровлення та ігри для наших дітей. Бо найголовніше і найцінніше у кожної людини – це її дитинство. Саме дитинство закладає фундамент на те, якою виросте людина і як сприйматиме цей світ, як йтиме своїм життєвим шляхом. Дитинство має бути щасливим, радісним, у коханні та турботі. Вони не повинні бачити війну, але наші діти її бачать. Тому я бажаю нам, дорослим, терпіння, вистояти, не здаватися, не падати духом в ім'я нашої перемоги, в ім'я наших дітей. З Днем захисту дітей! Разом з вами Дмитро Кривий.